Не считал Яценюка большим и умным политиком, к моему сожалению, но, получив страну полностью в разрухе без копейки денег, это, будем так говорить, это все равно, что на свою голову одевать петлю. Он не испугался и думаю, что он не совсем плохо руководил как премьер-министр страной. То есть надо отдать это должное, ему должное.
Я нічого не відчула. Як було, так і сталося. Всі клянуться, обіцяють, на Біблії присягають, покращення життя, в тюрму злодіїв посадити, бідним допомагати. Що змінилося? Що? Нічого абсолютно. Ми не захищені, матеріально і соціально не захищені.
Ну, це один з найтаких тяжких урядів, які очолював пан Яценюк. І шкода, що він зараз цей уряд покидає, тому що дуже багато роботи не зроблено. І, на мою думку, треба йти до кінця з народом, тому що люди в нього вірили.
Враховуючи той факт, що, ну, у нас особисто є багато партнерів за кордоном, я жодного поганого слова про Яценюка як депутата і прем'єр-міністра не чула. Для мене це важливо. Значить, він вміє правильно презентувати нашу Україну за кордоном, а це дуже важливо, тому що зараз найважливішим фактором є пошук інвестицій для розвитку країни, коли ми вийдемо з тої ситуації, що вона вже буде розцвітати і процвітати. І ті, хто будуть посередниками, комунікаторами, саме від них буде залежати, кому дадуть гроші. Тобто вони мають мати великий рівень довіри. У нього на даному етапі рівень довіри, я вважаю, є досить високий.
Прийди та вислови свою думку. Щосуботи з 13 до 15 години. Івано-Франківськ, Чернівці, Луцьк, Ужгород, Рівне, Тернопіль, Київ, Львів. Тебе почують і побачать усі.